Російського окупанта, який воював проти України, відгамселили у Севастополі. Попередньо це сталося в садовому товаристві «Фіолент». Двоє напівоголених сусідів з невідомих причин викликали на вулицю окупанта, який лише 3 дні тому повернувся з передової. На кадрах з камери відеоспостереження він у білій футболці. Щойно опинившись за межами обійстя, на нього накинувся сусід і дав добрячого прочухана. Невдовзі дісталося і товаришу російського військового у синій футболці, який уперто ігнорував його побиття. Врешті обидва опинилися на землі ледь притомні. Тепер ці записи досліджують окупаційні поліціянти та призначили судово-медичну експертизу. Що саме стало причиною колотнечі, невідомо. Станція Сімферополь-Вантажний переповнена цистернами під завантаження пальним. Попри це, відправлення поки не очікується, спостерігають партизани АТЕШ. Такі ж черги вони відзначають і на інших залізничних станціях окупованого Криму. На думку підпільників, це пов'язано з логістичними проблемами, з якими стикнулись росіяни на півострові після пошкодження мостів на півночі і сході. В АТЕШ додали, що не мають сумніву у цілковитій руйнації ворожого сполучення, як і оборони на півдні України. Полонений російський майор озолотився на знищенні українських лісів. Це про вже легендарного Юрія Томова, який командував батальйоном росіян і мав відбивати українські атаки на лівобережжі Херсонщини. Нові подробиці розкрив телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», наближений до генерал-майора Дмитра Марченка та Миколаївської обласної адміністрації. З'ясувалося, що майор Томов вправно поєднував захист русского міра та торгівлю українською деревиною. Про це обмовився й один з підлеглих Томова, також полонений.
Там кто-то спиливал, а мы приезжали уже на Урал, там и забирали.
Кто-то спиливал массово, очень много деревьев спиливали.
По три Урала вывозили точно.
Ежедневно?
Ежедневно, да.
А что дальше делали с этими лесами?
На пилораме распускались на доски.
А потом?
А потом куда-то приезжали военные, забирали их, развозили.
Частиною деревини укріплювали позиції на фронтах Херсонщини та Запоріжжя, а решту продавали до окупованого Криму. Щотижня по 40 кубометрів деревини, нарубаної мобіками, прямували військовими вантажівками на базари Армянська і Красноперекопська. Схема була зав'язана на начальника розвідки російського угрупування «Дніпро», генерала з позивним «Альтіус». За 10 місяців панування в окупованому Скадовську майор Томов придбав собі готель біля турбази «Аврора», створив будівельну компанію з російських військових та відкрив пилораму. Але з екомародера позаминулого тижня він перетворився на слухняного помічника українських військових.
Юра, все малюй, тільки максимально коректно.
Так, а копье, оно... Копье, по-моему, получается где-то вот здесь.
Російського майора Юрія Томова взяли в полон під час бою в районі села Козачі Лагері. Тоді українські сили висадились на лівобережжі Херсонщини, ймовірно прорвавши там оборону окупантів на 800 метрів углиб. При цьому велика розвідувальна група росіян у районі села Козачі Лагері військовою хитрістю була захоплена в полон та почасти знищена. Як зазначається, усі причетні до схеми торгівлі українськими лісами встановлені, і навіть відомо, де живе і чим займається кожен російський мародер. Колишній капітан великого розвідувального корабля «Славутич» Олексій Кисельов готовий оскаржувати незаконний вирок росіян. Засідання окупаційного Верховного суду Криму заплановане на вівторок, інформує «Кримська солідарність». Українського офіцера ще в лютому окупанти засудили до 8,5 років в'язниці за звинуваченнями в буцімто організації морської блокади Криму та участі в батальйоні імені Номана Челебіджихана. На думку російських слідчих, на це вказують кілька мішків картоплі та моркви, якими Кисельов допоміг громадянській блокаді Криму. Після окупації півдня Херсонщини росіяни викрали у Генічеську екс-капітана українського корабля управління «Славутич» і катували струмом. Усі прохання про медичну допомогу зі зламаними ребрами та хворими суглобами нелюди ігнорують.
Кое-какие силы.
Осередок збереження кримсько-татарської ідентичності та місце розвитку культури кримців в американському Нью-Йорку. У центрі місцевої громади киплять будівельні роботи, розповіла член меджлісу Гаяна Юксель. Вона відвідала комплекс, в якому будують центральний хол для різноманітних заходів, мечеть зі всіма необхідними приміщеннями, класи для навчання, зали для танців, кімнати готелю, адмінприміщення та кухня.
Такі центри мають стати місцем тяжіння кримських татар в умовах, коли багато людей їдуть за кордон, вважає Гаяна Юксель. На тепер кримсько-татарська громада у США налічує близько 7 тисяч людей, більшість з яких мешкає у Брукліні в Нью-Йорку.